Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо разом з вами такого мухоморчика антистрес. Автора майстер-класу я позначу в описі під відео. Нам знадобляться з вами залишки пряжі. В мене це Himalaya Velvet, але ви можете брати і звичайну плюшеву пряжу. Очі в мене шість міліметрів на безпечному кріпленні. Гачок нам знадобиться номер чотири, ножиці, голочка пластмасова і холофайбер. Так, починаємо ми в'язати з шапочки. У мене це бордовий колір. І перший ряд нам потрібно пров'язати шість стовпчиків в кільце амігурумі. Я роблю просто дві повітряні петельки і в другу петельку від гачка пров'язую шість стовпчиків без накиду. Ставлю маркер на останню петельку ряду. І другий ряд ми в'яжемо в кожну петлю по два стовпчики без накиду, тобто ми маємо зробити шість прибавок. І в кінці ряду в нас має вийти дванадцять петель. Наступний ряд нам потрібно пров'язати один стовпчик без накиду і в наступну петлю робимо прибавку. Так ми повторюємо до кінця ряду, шість разів повторюємо, і має вийти в нас вісімнадцять петель. На цьому моменті я повертаюсь на виворітну сторону і закріпляю ниточку, з якої ми починали в'язати. Я її протягую просто під довільні петельки, для того, щоб вона закріпилася і потім не вилізла назовні. Закріпили і повертаємося до в'язання. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, в наступну петлю прибавка. І далі повторюємо комбінацію два стовпчики без накиду, прибавка п'ять разів. В кінці ряду в нас залишиться один стовпчик, ми його пров'язуємо просто стовпчик без накиду. І в результаті в нас має вийти двадцять чотири петлі.
Наступні два ряди нам потрібно пров'язати без змін по двадцять чотири стовпчики в кожному ряду. Ось така шапочка в нас виходить. Далі ми обрізаємо бордову пряжу і будемо прив'язувати вже молочний колір. Перед цим я беру молочну пряжу і десь пів метра ниточки відміряю, можна метр, обрізаю і відкладаю. Нам ця ниточка знадобиться для того, щоб потім вишити крапочки. Так, і до бордової нитки зараз прив'язуємо молочну. Наступний ряд ми будемо в'язати за задню стінку петель. Спочатку ми пров'яжемо один з'єднувальний стовпчик для того, щоб перехід кольору в нас був менш помітний. Далі один стовпчик без накиду і убавка. І далі ми повторюємо з вами комбінацію два стовпчики без накиду убавка до кінця ряду. Все робимо за задню стінку, убавки також. І в результаті в нас має вийти з вами вісімнадцять петель.
Далі я обріжу молочну пряжу, для того, щоб вона нам не заважала. Трішки витягну петельку, щоб у нас не розпустилося в'язання, і заселяю ту ниточку, яку ми з вами обрізали, у пластмасову голку. Ми будемо зараз з вами вишивати крапочки на шапці. Зав'язую зараз декілька вузликів. Так, далі ми з вами маємо закріпити цей вузлик в довільному місці, просто витягую голку і перевірте, щоб вузлик у вас не протягувався назовні. Так, він закріпився, і далі ми просто робимо такі стіжки на шапочці у вигляді крапочок. Все робите на свій смак, в різних місцях виколюєте голку і проколюєте її, наприклад, на стовпчик вище. Можна робити різного розміру ці полосочки. Кому як подобається, я роблю просто на око, так, щоб вся шапочка в нас була покрита цими плямками і щоб вони були рівного розміру приблизно. Так, зробили. Далі нам потрібно закріпити цю нитку. Я просто обираю довільну петельку з внутрішньої сторони і під неї буду протягувати декілька разів нитку з голкою. Так, зараз щось в мене жодна петелька не піднімається. Зараз дивіться так, щоб голочка легко проходила, ось так. І на одному місці кілька разів протягніть голку з ниткою.
Далі в'яжемо з вами один ряд без змін, вісімнадцять стовпчиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, одна убавка, і так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в результаті в нас має вийти дванадцять петель. Наступний ряд в'яжемо шість убавок підряд, і в нас має вийти шість стовпчиків у ряду. Увага, оцю шапочку ми не наповнюємо холофайбером, для того, щоб вона потім в нас могла складатися у мухоморчик. В'яжемо наступний ряд, шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо шість прибавок, тобто в кожну петельку по два стовпчики без накиду, і в нас має вийти дванадцять петель. В'яжемо наступний ряд, один стовпчик, одна прибавка, і так повторюємо шість разів до кінця ряду. В результаті в нас має вийти вісімнадцять петель.
Далі наступні три ряди нам потрібно пров'язати без змін по вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряді. В'яжемо наступний ряд, один стовпчик, одна убавка, так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в результаті в нас має вийти дванадцять петель.
Ось така краса в нас виходить. На цьому моменті нам потрібно буде вже вставляти очі. Ми з вами пров'язали сімнадцять рядів, а очі нам потрібно зафіксувати між чотирнадцятим і п'ятнадцятим рядом. Тобто відраховуємо від низу, це сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, і між ними вставляємо перше око. І друге десь на відстані три-чотири стовпчики. Кому як подобається, ви також можете брати і більші очі. Так, головне дивимося, щоб нам подобалося і щоб очки були в одному рядочку. Фіксуємо їх заглушками. І далі нам потрібно наповнити цю частинку мухомора наповнювачем, гарно все розправляємо. І в'яжемо останній ряд шість убавок. Пров'язали і тепер обрізаємо нитку десь на відстані п'ятнадцять сантиметрів, витягуємо її, додаємо ще трішки холофайбера. І далі ми будемо стягувати отвір. Нам потрібно протягнути нитку через кожну півпетельку передню останнього ряду. Ось так протягуємо нитку через кожну передню петельку. Я додам ще капельку холофайбера.
І стягуємо за нитку. Ось так в нас стягнувся отвір. Наш мухоморчик майже готовий. Нам залишається тільки заховати цю ниточку. Я беру менший гачок третього розміру і буду перетягувати цю нитку. Ось так протягую її під петельками. Один раз протягнула, зараз ще в якомусь місці протягну. І обрізаємо нитку. Кінчик заховуємо всередині в'язання, можемо ножничками, можна гачком. І все, наш мухоморчик готовий. Дякую за те, що в'яжете зі мною. Буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі під відео, а також не забудьте підписатись на мій YouTube канал.